Вітаю! З вами Володимир Ляшов, компанія «Пробалкон». Сьогодні ми знаходимося на незвичному балконі, він в новобудові. Тут дуже ми зробили багато нестандартних речей, і я зараз вам все поетапно розповім. Тож, якщо вам подобається наше відео, ставте лайки, залишайте коментарі, і тож перейдемо до огляду балкону. Перше, що хотілося б почати, тут у нас балкон в новобудові, тобто тут стояли у нас старі перегородки, бачите, як вони тут виглядають. Ми їх демонтували і замість них поставили сучасне скління. Тут ми використали профіль Рехау Євро сімдесят, поставили дуже теплі склопакети, це сорок чотири міліметри з газом аргон та енергонапиленням. І також тут використали напилення Double Multi-Silver, тобто це напилення сонцезахисне, воно дуже гарно відбиває сонце обратно на вулицю, при цьому балкон не прогрівається. А тут ми використали, бачите, звичайний склопакет енергозберігаючий, він трошечки світліший, але цей пакет ще дуже гарно зеркалить на вулицю. Тобто я вам ще зроблю пару фоточок, ви подивитесь, як воно віддзеркалює і вже всередині нічого не видно. І при цьому цей пакет майже прозорий, тобто він не, не портить цвіта, тобто не іскажає, і все чудово виглядає. Це балкон, який ми зробили, а це сусідній балкон. Тут використовується тонування, то воно не дуже гарно відбиває світло. А тут спеціальний цей склопакет Double Multi-Silver. І він, бачите, як гарно навіть зараз уже така погода, не дуже сонячна, але все одно він гарно відбиває світло і нічого не видно, що, в, що, що на балконі. І зараз я пройду, і зараз покажу інше. Бачите, як воно виглядає. Дуже гарно зеркалить, нічого не видно. А всередині, якщо ви пам'ятаєте, то все було видно. А ось, бачите, звичайний склопакет, котрий без цього Double Multi-Silver. І він вже через нього, ну, краще видно, що в квартирі. Але ми так спеціально це зробили. Так що, якщо вам потрібно сучасне тонування, але ви не хочете, щоб всередині було темно, то такі склопакети дуже гарні для використання. Ось також ми використали, зараз вам покажу. Бачите, який склопакет, він дуже гарно зеркалить. Бачите, зараз я вам собі покажу. І також ще нюанс, ззовні використали коричневу ламінацію для того, щоб по фасаду попадати, а всередині ми використали ламінацію антрацит. Також цю конструкцію ми зробили з трьох частин для того, щоб отримати дуже велику жорсткість. Тобто ось так, якщо надавлювати на На конструкцію вона не рухається, вона дуже жорстко стоїть і немає відчуття страху. Бачите, я жму, а там, наприклад, у сусіда встановлено, то вона зроблена цільною і вона бовтається, шатається і дуже страшно виходити. Також ми цю велику конструкцію зробили цільною для того, щоб можна було тут сидіти, відпочивати і там насолоджуватися видом. Ідемо далі. Як ви бачите, підлога, ми тут утеплили підлогу, підняли і положили ламінат вологостійкий, тридцять другий клас, він виглядає як плитка. Дуже класний колір, він такий чорний, з вставками такими білими під мрамор, такі каміння імітує дуже дороге каміння. На стінах ми також цю стінку дуже гарно утеплили, тому що цей балкон буде як продовження квартири, він буде теплим. І зашили також таким ламінатом під плитку, теж такий сірий бетон, дуже-дуже класно виглядає на балконах. Бачите, зробили також куточки в колір з цього ламінату. І тут ще зашили і утеплили цю колону, котра розділяє сам балкон. Стелю ми зробили з безшовних пластикових панелей. Бачите, вона матового кольору і дуже гарно виглядає як натяжна стеля. Також, я думаю, що ви ще помітили, у нас є діодна лента. І бачите, як вона працює. Ось ми нажимаємо, і дуже, ну, дуже прикольна штука по периметру всього балкону стоїть. І тут у нас буде стояти диван далі. І ще по нюансах ми вивели розетки, світло і також зробили теплу підлогу. Бачите, вона сенсорна. В неї є свій додаток, тобто можна програмувати, навіть не виходячи на балкон. Дуже зручна штука. Також тут, бачите, обійшли такий газовий лічильничок, ми його обійшли, потім ще там клієнт його закриє в короб. І ще я хотів розповісти вам про такий столик, дуже незвичайний. Він зараз виглядає як поличка, тобто раз, два, три, чотири полички. Але якщо ми його ось так відкинемо, то бачите, на таких спеціальних газових опорах він зараз опуститься. І ми отримуємо стіл, на якому дуже зручно сидіти. Ось так. Бачите, тут буде крісло стояти, тут собі сідаєш, відпочиваєш, сюди можна поставити якісь стільці. І дуже гарне місце для відпочинку, бачите, насолоджуватись виглядом. Ось і так він, так він легесенько підіймається і становиться вже як, як поличка.
Ще хотів сказати стосовно сроків. Такий балкон ми виконали за п'ять робочих днів. І до моменту, коли ми прийшли на замір, ми вже одразу порахували вартість цього балкону, і вона не змінюється в його процесі ремонту. Гарантія на такий балкон складає сім років. Тож, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки і до нових зустрічей!